Свій за свого. У Івано-Франківську триває благодійна мистецька акція зі збору коштів для допомоги українським військовослужбовцям. В одній із кав'ярень міста на продаж виставлені дитячі малюнки, об'єднані духовною та українською тематикою. Їх надали художні школи та студії образотворчого мистецтва Прикарпаття.
Кожен мешканець має, той, що в тилу, мав би якимось чином щось робити в бік, в бік того, що діється, але в який хай вже може сам вибере. Просто якщо не вибрав, то може приходити сюди.
Надвірнянська художня школа, Верховинська і Підпечерівська школи мистецтв, Галицька мала академія народних ремесел, Рогатинська студія образотворчого мистецтва та селище Заводське Тернопільської області. Саме ці заклади долучилися до благодійно-мистецької акції. Придбати картини і тим самим підтримати наших військових на Сході – справа конче потрібна, впевнені організатори.
Нам треба допомогти, бо у нас йде реальна війна.
На продаж виставлено більше двадцяти робіт дітей від п'яти до вісімнадцяти років. Кожна картина по-своєму цікава і оригінальна, тож вона буде красивим доповненням будь-якої оселі.
Ви можете вибрати цю картину в закладі «Світлиця Мулярова», і ми її оформимо вам от в такому вигляді. Це буде дуже гарно. І ви зможете її в себе в офісі повісити, і буде радувати душу. Такі речі просто, ну, дитячі картини, вони несуть свою енергетику.
Організатори закликають не бути байдужими. Кажуть, чим скоріш будуть зібрані кошти, тим швидше військовим зможуть закупити речі першої необхідності. Наразі вже продано шість картин на суму близько восьми тисяч гривень.